У разі повної відмови електромережі планують тотальну евакуацію з Києва. Саме так пише видання The New York Times. Повний блекаут у Києві – сценарій, який не виключає київський міський голова Віталій Кличко. В етері телемарафону мер додав також, що служби та керівництво міста роблять усе, щоб бути готовими до наслідків ворожих атак.
Ми не виключаємо в умовах війни додаткової агресії росіян, тому потрібно готуватись. Я прошу кожного з вас мати деякий запас питної води вдома, технічної води вдома, мати батарейки, які повинні бути там заряджені, я маю на увазі акумуляторні, з яких можна зарядити телефон, деякий запас їжі, теплі речі, тому що ми прораховуємо різні сценарії, і прошу, звертаюся до кожного з мешканців, також прорахувати різні сценарії, які можуть відбуватись, і вкрай важливо бути готовим до цих сценаріїв.